Доповідь на тему «Впровадження системи ChatGPT в навчальний процес. Буковинський державний медичний університет, Чернівці». Основні питання. Мета – показати викладачу та студенту потенціал впровадження системи штучного інтелекту у навчальний процес на прикладі системи ChatGPT. Матеріали та методи. Іноземний досвід використання системи ChatGPT в межах системи вищої освіти як інструменту для покращення освітнього процесу. Дослідження. На нашу думку, системи штучного інтелекту здатні здійснити справжню революцію в межах усіх щаблів освіти. Ці системи мають надзвичайно широкий функціонал, який, на жаль, сьогодні використовуються переважно як можливість легких оцінок або і взагалі використовуються для дурниць. Проте у правильних руках та за умови унормованого межами системи академічної доброчесності використання, системи штучного інтелекту стануть потужним інструментом в межах освітньої галузі. Можливості ChatGPT. В першу чергу сервіси, подібні ChatGPT, є надзвичайно ефективними пошуковими системами. У випадку прохання написати реферат чи наукову роботу, штучний інтелект видає значний список джерел на необхідну тему. Це корисний сервіс для молодих науковців, які ще не знають, де шукати джерела інформації для своїх досліджень. Іноземні дослідники пропонують впровадження системи ChatGPT як безкоштовного репетитора у навчанні. Цей сервіс здатен формувати завдання і відповідним чином підлаштовуватись під конкретного студента. Тобто штучний інтелект здатен не просто розвинути студентоцентрований підхід у межах навчального закладу, а й створити можливості індивідуального підходу до кожного студента окремо, а особливо до студентів зі складнощами чи особливостями навчання. З допомогою ChatGPT можна перевіряти та вдосконалювати власні тексти, реферати, курсові чи наукові роботи тощо. На рахунок плагіату. Як можна зрозуміти, штучний інтелект є надзвичайно потужним інструментом у правильних руках. Проте, що ж робити з темою, з темною стороною його використання? Постає питання. Я попросила ChatGPT написати реферат на тему, з чого складається сітківка ока. І, як бачите, він почав писати, а реферат получився дуже тематичний, і там були розкриті всі питання. Студенти чітко розуміють його можливості, активно займаються плагіатом, використовуючи цей сервіс. Але подібні дії нищать поняття навчання як таке. Що ж робити? Пункти з врегулювання. Перше. Використання штучного інтелекту при написанні будь-яких робіт повинно бути обмежене пошуком інформації та її джерел. Друге. Інформація, надана системою ChatGPT, потребує ретельного уточнення, перевірки та у подальшому правильного цитування. Третє. Студент повинен інформувати викладача про використання у ході роботи штучного інтелекту або як мінімум визнавати це, тобто потрібно працювати над відповідальністю та чесністю студентів. Обов'язково повинен бути усний контроль знань студента у темі в режимі реального часу та переважно усного опитування, що дасть можливість викладачу оцінити самостійність виконання завдання чи написання роботи.
П'яте. Існують засоби виявлення вмісту штучного інтелекта в роботі. Ці засоби повинні використовуватись як система обов'язкового контролю. Так, варто зазначити, що ChatGPT має потужну базу та запам'ятовує усі свої попередні дії та здатен вказати на його ж використання при написанні роботи чи виконанні завдання. Ця особливість також повинна бути використана як обов'язковий засіб контролю. Допомога викладачу. Штучний інтелект вміє складати плани занять відповідно до навчального плану та навантаження на студента, що дозволить значно полегшити роботу викладацького складу. Також система ChatGPT вміє давати поради з покращення робіт, наприклад, есе чи рефератів, що дає можливість викладачу звести свої зауваження до прохання запитати у платформи її поради. ChatGPT здатен запобігти бар'єру комунікації в системі викладач-студент. Також фантастичною методикою навчання є груповий аналіз. Група студентів може аналізувати написане штучним інтелектом, таким чином обробляючи як саму інформацію, так і її подання. Надзвичайними є можливості системи ChatGPT у вивченні мови. Він є ефективним інструментом для практики граматики, розуміння тексту та мовної комунікації. Штучний інтелект здатен шукати аудіовправи і таким чином створювати атмосферу всебічного вивчення мови. Висновки. Штучний інтелект може внести колосальний позитив в освітній процес. Він здатен полегшити навчання студентам та зменшити кількість роботи викладачів. Крім того, штучний інтелект – це шлях до модернізації освітнього процесу та зацікавлення нового покоління студентів. Він спроможний покращити результати суб'єктів освітнього процесу та сприяти створенню нових методик навчання та викладання. Це надзвичайно потужний інструмент, здатний здійснити революцію в межах освітньої галузі. Штучний інтелект відкриває нові можливості як для студентів, так і для викладачів. Залишається лише розробити регулюючий апарат та впровадити цю систему в освітній процес. За умов грамотного використання це, без сумніву, значно покращить систему освіти. Дякую за увагу.